В моїй роботі в боротьбі від 2014 року ми дійсно багато зробили для того, щоб зробити, так би мовити, карту дезінформації в політичному дискурсі, оскільки до цього ніхто про це не задумувався. Але я б не хотів би бути тут песимістом, оскільки, як сказав Клаузевіц, результат війни ніколи не є кінцевим. І тому для нас ця інформаційна війна вже продовжується впродовж багатьох років, і я думаю, що вона буде продовжуватися ще довго років. Оскільки як тільки Росія буде програвати на фронтах, вони дедалі більше і більше некінетичних інструментів будуть задіювати. Такі інструменти, як дезінформація, кібератаки, витік інформації і таке інше. Це саме те, що Росія готова робити, вміє робити. І, на жаль, на Заході є мало розуміння того, наскільки ще живою і недоторканою є ця система, що створилася в Росії, і наскільки вони можуть втручатися не лише в Україні, оскільки тут ми вже створили в Україні серйозні обмеження для Росії, і ця робота була успішною, але більше говорю про інші країни, де ми бачимо, що люди вже говорять, що ми перемогли в інформаційній війні, чи, як було сказано на одній із конференцій, давайте навчимося жити з дезінформацією, тобто давайте нібито почнемо ігнорувати дезінформацію і не очікувати, що вона нас може якось вплинути. Я думаю, що це велика помилка. Зараз ми бачимо, як сама тема дезінформації зникає з політичного порядку денного, на відміну від того, як це було на початку десь 2014 року, коли це застосовувалось на додаток до кінетичних засобів боротьби. Я не можу сказати, що це неправильно, оскільки ми бачимо досить небезпечні тенденції. Ми бачимо, як російська дезінформація реструктуризується досить швидко. Вони намагаються розподілити цю систему дезінформації на сегменти і направляти її адресно на окремі країни Європи або ж Латинської Америки, скажімо, чи іспаномовні країни, де ми бачимо, як російська дезінформація діє.
Скажімо, в Іспанії існує така певна підсистема дезінформації, яка діє або ж на крайніх лівих чи крайніх правих, так само у Латинській Америці, у Франції, в Німеччині. Це дезінформація пристосовується до цільової аудиторії, і вона вже перетворюється, власне, не на суто російською, а така стає такою квазілокальною, квазімісцевою. І відтак з нею боротися важче, її визначити важче. І саме такою дезінформацією зараз активно займається Росія. Величезні гроші на це тратяться, величезна аудиторія у них в різних мовних аудиторіях. І ми не можемо цього не помічати, оскільки я говорив, що тут є чимало євфорії, що ми перемагаємо в інформаційній війні, можна переключитися на щось інше. Це абсолютно неправильний підхід, оскільки в інформаційній війні не можна отримати остаточний і кінцеву перемогу і закрити всі можливості Росії підривати політичні системи інших країн, оскільки жодна із політичних систем будь-якої країни світу не є захищеною від таких ударів ні зараз, ні в майбутньому. Це, власне, те, про що я хотіла вас додатково запитати. Чи бачите ви якусь тенденцію з боку західних урядів, ЗМІ і простих людей купитися на російську пропаганду? Чи спостерігаєте ви це? І в контексті війни в Україні чи щось змінилося в плані сприйняття російської інформації в країнах світу? Я можу сказати, що на початку агресії ситуація дещо змінилася, оскільки це був великий сигнал тривоги для всіх, а потім це стало дещо маргінальним. А зараз ми бачимо протилежну тенденцію. Ми бачимо, що є люди, які допомагають Росії в цьому. Скажімо, розповсюджується наратив, що Україна нацистська держава, і таких діячів є чимало за кордоном, які вишукують інформацію, яка може показати Україну як таку. Тобто люди вже пройшли через цей перший етап шоку, і зараз ми бачимо, як знову підіймають голови ті, хто подає свій голос за Росію. Тобто є активні політичні процеси в цьому плані.
Але актуальність цієї проблеми дещо зараз відходить на задній план. І багато партій не об'єднують свої зусилля в боротьбі з дезінформацією. Я думаю, що ми можемо вирішити цю проблему лише на глобальному рівні. А наразі кожен дає собі раду, як сам може. Ми в Україні розрізнено від інших країн боремося із дезінформацією. Інші країни самі по собі. І знову-таки немає такого синтезу знань щодо цього, але з іншого боку, Україна є країною, де найбільше інформації про російську доктрину, стратегію, інструменти, платформу, підходи. Ми все це знаємо і готові поділитися цими знаннями, цим досвідом, але, на жаль, кожен грає самостійно цю гру, і це значно знижує ефективність боротьби з дезінформацією. Брайане, ми знаємо, що перед війною багато хто на Заході говорив, що Київ впаде за 3 дні, всім треба виїхати з України, російська армія потужна, ви ніколи не зможете її подолати і так далі. Оця оцінка України Заходом була помилковою. І оцінка російської могутності на Заході також була помилковою. Як ви думаєте, чи вплинуло це, що вплинуло на це помилкове враження, помилкову оцінку? Що ви відповіли з академічної точки зору, як представник академічних кіл? Я можу розказати, як в різних спектрах академічних і інших кіл була недооцінка України, українського суспільства і переоцінка Росії. Але те, про що ми говоримо тут, є набагато ширшим питанням. Йдеться взагалі про розуміння Заходом, що таке Україна, що вона собою являє. Тобто ми перейшли від The Ukraine з артиклем до Ukraine, Україна. Є книга канадійська історикиня Марта Дичок написала і саме назвала цю книгу так: «Від The Ukraine до Ukraine».
Тобто ця концепція The Ukraine підрозуміває, що це частина чогось іншого, тобто Росія. Як часто було, коли говориш, що їдеш до України, то треба було пояснювати, що це незалежна окрема держава. Люди сприймали це як частину чогось іншого.
Part of the world, not just the United States, in North America.
Але викладання історії і в Америці, і в Західній Європі було багато помилок і неправильно до останнього часу. А пояснюється це тим, що російські історики укорінилися в західних університетах і розповсюджували імперську думку і імперські погляди на історію.
I never quite got it. You had Kievan
Я вивчав це, Кієван Рус, скажімо,
100 kilometers north of Moscow. I never quite understood.
де якимсь дивним чином Росія розширювала свої кордони чи переміщувалася в просторі і таке інше. Це все багато в чому просто міф, а не історія. Якщо подивитися на українську історію після захоплення монголами Київської Росії, то треба говорити також про Велике князівство польсько-литовське, про Україну, Польщу, і це була частина Європи, власне. І Україна була 600 років частиною цієї Європи. І тільки менше ніж 200 років вона була частиною Російської імперії. Тобто, що набагато менше. Але на Заході абсолютно цього не розуміли і не розуміють ще, що Україна є європейською державою, яка впродовж двох сторіч через імперську політику Росії була відокремлена від Європи. Я читаю моїм студентам історію цього регіону, я їм говорю, що вам дуже пощастило, оскільки все, чому мене вчили в плані історії цього регіону, було абсолютно неправильно. Я читаю і Тімоті Снайдера, Сергія Плохія, і інших науковців, щоб зрозуміти. І в результаті ми розуміємо Україну набагато краще і бачимо, що це дійсно європейська держава, яка була штучно відокремлена від Європи через російський імперіалізм. Отже, все це і призвело до того, що ми дуже недооцінювали Україну. Але я думаю, якщо